Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу продовжую дивитися на область, області з першого по десяте лютого загроза. Зараз східні області передивимося, це Харківська, Донецька, Луганська область. Тому небезпека, яка небезпека буде для цих областей? Харківська область, місто Харків. Дивимося Харків, небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування з першого по десяте лютого. Яка небезпека буде для міста Харкова? Місто Харків, небезпека військових дій з першого по десяте лютого. Покажіть нам. Ну, тут буде повністю оборона, тут відстоюватимемо свої, як кажуть, і кордони, тут на кордонах також буде ситуація, ну, щось, тому що ну, Харків, тобто місто з областю, воно пересікається енергетично, і тому тут, ну, прогноз такий, можна сказати, він загальний, але я трішки розділяю. Тобто Харків, Харків, буде наклад, прикладена сила якась, сила на стабільність, руйнування стабільності, на процес, щоб було тяжко. Буде накладений військовий, тобто якийсь процес військовий на, зруйну... на руйнування ресурсів. Карта смерті говорить про зміни. Мир – це сусідна країна, яка тут, як кажуть, все без неї не робиться. Ну і десятка жезлів. Тут такий важкий, тяжкий період, але, знаєте, такого якогось ударів, руйнувань іменно в Харкові. Давайте подивимося ще так, спитаємо. Ракетні удари по місту Харків. Чи будуть ракетні удари нанесені по місту Харків з першого по десяте лютого? Чи будуть нанесені ракетні удари по місту Харків з першого по десяте лютого? Ракетні удари по місту Харків, покажіть. Ну, знаєте, диявол буде там щось, ну, оборона буде, скоріше всього, що буде тут якась, ну, П П О буде працювати або ще щось таке. У людей дуже така, знаєте, паніка, втрата емоцій, дуже переживають, дуже таки прямо люди дуже-дуже турбуються, тому що попередні події, минулих, минулі події просто заставляють, ну, дуже сумувати і страждати, і боятися. Так, ну, в принципі, дивіться, щось, щось може сказати по цьому поводу, щось запускатимуть, можливо, летітиме, але, можливо, зіб'ють, тому що диявол тут диявол і карта оборони.
Тому Харків, в принципі, будьте також на чеку обережні, не нехтуйте повітряною тривогою, але, ну, такого, знаєте, прямого втруча... чи влучання ракет я, ну, от не бачу, але, можливо, працюватиме П П О і, дай Боже, спрацює. Так, Харківська область. Харківська область, подивимося, ракетні удари, шахіди, небезпека для Харківської області з першого по десяте лютого. Покажіть небезпеку для Харківської області з першого по десяте лютого. Чого очікувати? Харківська область. Четвірка мечів, відлюдник. Ну, потрібно десь буде, знаєте, переховуватись, тому що будуть, як знаєте, ну, летіти на якісь ресурси. Але тут начебто шахіди, тому що помірність і восьмерка жезлів, начебто це такі от шахіди. Лицар кубків, місяць, колесо фортуни, суд. Ну, якісь зміни, щось нове буде, якось по-новому буде це. Можливо, вночі буде більше атака така, буде щось летіти більше вночі, тому що місяць говорить про, про ніч, да? І щось, плани якісь є. Дивіться, робочі процеси, які ще, ну, в принципі, ну, не, як кажуть, не розголошені, да? Ще така як таємниця, але з сусідньої країни. Карта Мир мені говорить про, дивіться, зміни, зміни, трансформація йде від сусідньої країни. Що тут буде? Колісниця. Ну, щось літатиме, летітиме, швидкісне, тобто такого плану планується. І лицар мечів. Тобто, ну, будьте обережними, будьте обережними, тому що дійсно тут на кордоні ще у вас там гаряче, і по області будьте обережні стосовно шахідів. Давайте ще спитаємося, чи буде наступ на Харківську область зі сторони Росії? Чи буде з першого по десяте наступ російських військ зі сторони Росії? Карта суд. Аж. Ні, поки що я не бачу цього, тому що наступ, знаєте, колісниця показала, кордон великий, тому я, ну, просто продивилась. Ні, тут все повинно добре, поки що бути добре. Але, ну, там, можливо, знаєте, наступ у них там на Куп'янськ, можливо. Тому все продивлюватися треба. Так, Донецька, Луганська область, я дивлюся, давайте нашу сторону поки що, тому що окупована сторона, я хто зна там, як її дивитися. Давайте буду дивитися, ну так, А що, давайте так, будемо дивитися, яка буде небезпека для наших, тобто ну, наших підконтрольних, да, територій, і які, як справи з першого по десяте будуть на окупованих територіях. Давайте так будемо дивитися. Так, Донецька область. Донецька область. Так, наші підконтрольна територія Донецької області, підконтрольна територія України. Яка небезпека? Що, що очікувати, яку небезпеку очікувати з першого по десяте для Донецької підконтрольної, ну, території? Що очікувати з першого по десяте? Яка небезпека для донецьких територій підконтрольних? Карта мир. Ну, та, та сторона працює, працює. Ми обороняємося, карта оборони. Що тут? Якась перемога нас чекає, якісь, ну, знаєте, такі активні дії якісь можливі. Ну, можливо, щось і летітиме, знаєш, ти так. Ми, можливо, щось кудись будемо кидати. Тобто тут така, начебто, ну, якось успіх у нас, успіх, перемога. Хоча це ж ми дивимося на небезпеку, небезпека, тобто, дивіться, агресивно, тобто будуть обстрілювати, да, тут це ж ми на небезпеку дивимося, хитро, буде, будуть хитро, нагло просто обстрілювати, угу, колісниця. Активно будуть обстрілювати, тому бережіть себе, ну, звісно, у вас там, ви самі знаєте, але у вас ідуть зміни, якісь ідуть зміни, якісь будуть зміни військові. Щось будемо чекати на зміни, але обстріли не припиняються. Ви бачите, що ситуація дуже загострена. Так, що там на окупованих територіях з першого по десяте? Що відбуватиметься з першого по десяте лютого на окупованих територіях Донецької області? Що там на окупованих територіях? Сила, тобто так, як і, ну, тобто будуть десь прикладати силу до якихось ресурсів, до, ну, щоб втратити ресурси, бачите, тобто десь тут будуть прикладати Збройні Сили України, щось будуть, щоб для втрати ресурсів на підконтроль, на тих територіях окупованих.
Так, ну щось очікуєте на нове, немає можливостей, немає, знаєте, якось виходу, і, ну, йдуть заворушки, обстріли також йдуть туди, там також, ну, ситуація дійсно гаряча. Але якось по колесу фортуни щось змінюється, бачите, вже щось перевернуте, щось говорить про якісь зміни, що повішений говорить. Смерть, бачите, трансформації, якісь йтимуть зміни у вас там. Щось за тупік буде. Зірки, як сподівання, сподівання на якийсь хитрий ход і стабільність. Тобто якісь тут, можливо, також задіяні будуть хитрі ходи на ці, на ресурси, на те, що там збере, на їхні там, можливо, якісь ресурси, які там у тих орків збережені. Ну, тому також, дивіться, така ж ситуація у вас. Так, Луганська область, Луганська область, давайте так, підконтрольна ситуа... підконтрольна територія Луганської області. Що там, яка небезпека можлива з першого по десяте лютого, яка так, небезпека на підконтрольній Україні території Луганської області, яка небезпека, яку небезпеку очікувати з першого по десяте, яка небезпека Луганська область, підконтрольній Україні території. Якісь обмеження йдуть, обмеження в ресурсах, щось там, навірно, не, чомусь, щось там, можливо, немає чогось, якихось, ну, якісь ідуть обмеження. Також страх, іде страх, іде от вночі прямо там так не дуже добре. Карта смерті йде, також трансформації, якісь зміни йдуть, зміни в самій ситуації, щось перевернеться по-іншому. З першого по десяте якісь будуть зміни, якісь, бачите, також шпіони, чи якісь будуть наводчики, чи щось такого по типу, як, як в, от, в минулих подіях, карт, ну, як ситуації в минулому, тобто щось такого будуть, здачі якісь такого об'єктів різних, тут як, як шпіони. Ну і ситуація буде гаряча, також гаряча, тому будьте обережні, там буде, ну, і вежа, тобто і руйнування, тому люди добрі, які там на підконтрольних ситуаціях, тобто територіях України, будьте обережні. Так, Луганщина, Луганська область, ем, окупована територія. Що буде там відбуватися з першого по десяте, окупована територія з першого по десяте лютого Луганської області, окупована територія Луганської області. П'ятірка кубків, там якісь, ну, будуть емоційні втрати, емоційні, ну, щось таке буде, щось буде така військова ситуація, яка от як в програшному Е, Знову ж таки, оці, бачите, подстави, якісь там такі будуть, ну, е, хтось когось здаватиме, підставлятиме, отакі, отакі манси якісь будуть. Щось куди ситуація перейде по-іншому, якийсь відход буде, можливо, відход буде. Е, Процес, ем, ну, от знаєте, втрата ресурсів іде також, якісь удари. Тобто, скоріше всього, що то знову ж таки Україна буде завдавати удари по якимсь складам на, під, там, на окупованій території. Тому, якщо це, ну, от, мирним жителям загрожує, тому будьте обережні і ви там на тих територіях. Тому що Збройним силам України потрібно буде ну, потрібно визволяти ці території, тому що це українські території. Ну і вибивати там потрібно тих усіх, які там у вас знаходяться. Тому будьте обережні, бережіть себе. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки. <laughs> Також ставте, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчики, дзвіночки. Тобто дзвіночки, вони будуть вам сповіщати про мої наступні відео. Тому гарного всім настрою, бережіть себе, слава Збройним силам України!